Сьогодні, вісімнадцятого січня, у переддень, у переддень водохреща, українці відзначають надвечір'я Богоявлення. Його ще називають голодною кутею.
Так, саме голодною, тому що у наших предків цього дня заведено було постити. Утім, найважливішим елементом цієї вечері є не кількість страв на столі, не тонкощі і складники під час їхнього приготування, а саме спільна родинна трапеза і спільна молитва. Чому це таїнство називають другим, а не третім, як здавалось би, логічно, святим вечором, і чому саме нині можуть щедрувати? Про традиції ми розпитали в етнологині Лесі Горошко-Погорецької.
Класично в українській традиції виділяють три святі вечори. Перший святий вечір напередодні Різдва, який дуже часто називають багатою кутею. Другий святий вечір або щедрий святий вечір, або кажуть, щедруха на нього, тобто той, який на Маланку тринадцятого січня напередодні Старого Нового року або Василя. І е, оцей святий вечір, який е, є на вечірі Богоявлення Господнього вісімнадцятого січня, і який в різних місцевостях він може називатися по-різному. Другий святий вечір може називатися голодна кутя, терпляча кутя, бабин або бабинцьовий святий вечір, на Гуцульщині його називають святвечір водохресний, Йорданський святвечір, тобто назв є багато. Так сталося, що в багатьох місцевостях на заході України е, оцей другий святий вечір, він, так би мовити, як обрядовий святий вечір, він випав. Тобто його люди собі можуть відзначати, але зазвичай не готують страви, не, не варять кутю, оскільки він, ну, якби не відзначається в такий спосіб, воно змістилося в нас на оцей третій святий вечір, який ми називаємо другим, і, власне, в нас тепер і ходять щедрують. І, ну, от виходить якась така ситуація. Щоправда, кажуть, що зазвичай люди якби дуже готуються до першого святого вечора, і іноді буває, що на оцей святий вечір страв, ну, може бути менше. Іноді кажуть, що десь я натрапила на Закарпатті, що можуть не додавати всі ті складники, які ми класично даємо в кутю, бо, ну, бо голодний святий вечір е, чи голодна кутя, та, і відповідно того всього не треба, тих всіх, так би мовити, витребенів, а тільки так, якби дуже-дуже скромно. Хоча насправді перший святий вечір і оцей святий вечір, вони обидва є пісними, тому що тільки один є святий вечір, той, котрий тринадцятого числа, коли можна споживати будь-що, а оцей різдвяний святий вечір і, і, і водохресні святі вечори, вони є пісними. Тому, в принципі, страви можуть дублюватися всі ті самі, все те саме готується. Єдине, що, єдина відмінність, така ключова відмінність, так, це те, що на святий вечір перед водохрещем, ну і відповідно на водохреща, Є багато обрядодій, пов'язаних зі свяченою водою. Іноді в деяких місцевостях України, з огляду на те, що важливого значення надавали свяченій воді, часом могли щось з того дублювати на перший святий вечір, тобто використовуючи минулорічну свячену воду, могли так само пити її на святий вечір, могли додавати при приготуванні страв, покроплювати страви. Але якби основне, основна вимога у всіх регіонах України, що от на цей святий вечір, перш ніж сідати до вечері, обов'язково було попити свяченої води. І це, так би мовити, така ключова настанова. Іноді через те й кажуть, що голодний, голодний святий вечір чи, чи голодна кутя, через те, що не можна нічого споживати до того часу, поки ти не вип'єш свяченої води, аж тоді можна вже щось їсти. Так? І ще один досить поширений звичай – це є обхід е, обійстя з, зі свяченою водою. Тобто, коли господар приносить, господар чи хтось, хто ходить в свячену воду, приносить цю воду додому, відповідно відбувається освячення оселі. Е, знову ж таки, десь це можуть робити вісімнадцятого, ну, на, на святий вечір, десь це можуть робити дев'ятнадцятого, після того, як повернулися з ріки чи з церкви, залежно де освячували е, воду. Так? В етнографічній літературі є згадки про те, що е, здійснювалося занурення на водохреще, так, після того, як освячено воду, відповідно, панотець посвятив, тоді ця вода вважається цілюща, помічна на все, і люди намагалися, наприклад, зануритися в цю воду. Природно, що, але треба розуміти, що от не, не було такої кількості занурень, як зараз, тому що зараз це такий челендж, та? От я купаюся, що ти купайся, і це просто такі виклики один одному роблять, що, а ну, типу, тобі слабо скупатися в цей день. Е, Справді люди купалися, але зазвичай купалися ті, які мали шкірні недуги, або якщо, до прикладу, ну, дуже помічною вважалося, що якщо захворювання очей, тому багато людей іноді зараз, ну, хто не хоче купати, просто собі, наприклад, вмиваються, так? І, і причому ці вмивання і купання можуть переслідувати дві мети. Хтось хоче зцілитись від недуги, а хтось хоче запобігти недузі. Е, але м, є згадки, що, наприклад, десь, знову ж таки, на Закарпатті я натрапила, що купалися зранку після освячення води купалися чоловіки або хлопці, а дівчата, якщо хотіли, наприклад, десь там покупатися, то могли ходити вже аж увечері. Треба розуміти, для традиційного суспільства, уявляєте жінку, яка оце буде перед всіма світити <laughs> там всім для того, щоб скупатися, нехай вона там навіть в сорочці полізе, так? Тому природно, що того було значно менше. Тобто здійснювали, але здійснювали дискретно, коли була потреба, коли були недужі. Є записи про те, що могли, наприклад, до води носити, купати недужих дітей. Що у дітей були якісь проблеми, там золотуха, якісь такі всілякі шкірні, гнійні виразки. От вважалося, що таких дітей, якщо принести до води після освячення, занурити в воду, от тоді вони, так би мовити, одужають. Тобто вони є, ці згадки, їх є багато в етнографічній літературі, от просто вони є, ну, спорадичні. А по-друге, що зараз у нас так, у нас або всі йдуть купатися, бо стало модно, або через кілька років після того, як всі покупалися, всі кажуть, ой, ні, то певно не наша традиція, давайте будемо не купати. От не треба пересмикувати. Тобто треба розуміти, що вона була, але вона не була така, щоб все село не стояло в черзі до води або залізти в воду скупати.